Усім привіт! Сьогодні знімаю знову влог. Я збираюся їхати на сесію, хочу показати, що саме я беру в дорогу, також, що би я радила взяти в дорогу, оскільки я часто подорожую і вже в мене є установлені речі, які я беру, я збираюся достатньо швидко, за пару годин, практично нічого не забуваю, все, що мені потрібно в поїздку, завжди зі мною, і того би, можливо, хотіла б порадити деякі речі, наприклад, свого досвіду, які варто брати, які не варто брати. Почнемо з того, що збираю я все в ось таку червону сумку. Чому я збираю не в валізу? Сумка, її можна взяти з собою в салон, і вона по висоті влазить під стільчик. Добре їхати всі речі зі мною, ну і плюс, зручно і безпечно, скажімо так. Тут, значить, є ось таке одне відділення, тут ще по два відділення в цю і в цю сторону, тут на замочку, і основне відділення. В основному відділенні я вже склала свої конспекти, я вже склала одяг, одяг склала, на вихід, який там штани, кофти різне, той, який ви вважаєте за потрібне брати, що підходить під вашу обстановку. От, взяла одяг я також такий домашній, скажімо так, в чому спати, оскільки буду я там жити майже місяць. І взяли також свої конспекти, книжки, ручки, зошити. Це вже все я туди склала. Також сюди піде техніка. Я беру прасочку для волосся. Фен для волосся я не беру, оскільки я їду до родичів і мені фен якби не потрібен, я там візьму в них. А прасочку я користуюся тільки своєю, флешку, оскільки їду я на навчання, переносити або роздруковувати, і мені потрібна флешка. До речі, ця флешка, можу порадити, досить хороша, вона є водонепроникною і ударостійкою. Так, далі я беру модем від Київстара, оскільки в мене є інтернет від Лайфа на телефоні, але мені ще потрібен на ноутбуці, і я користуюся модемом. Також я візьму фотоапарат, це, правда, тут чохол, на сам фотоапарат я знімаю. От, там буде зарядка зразу. Оскільки зараз ще холодно, я беру шапку і рукавицю, біжутерію, беру засоби гігієни, це антиперспірант, бритва, ось сам станок, пінка для бриття, зубна щітка. Далі телефон, всі зарядки там до телефона, до фотоапарата. У мене універсальна зарядка, зарядка вже від ноутбука. Ноутбук, мишку, знову ж таки зарядку до цього всього. Пару речей для нігтів – це пилочка, бамбукова паличка, лаки для нігтів, духи. Я беру ось в таких пробничках, і вони гарно пахнуть, і їх є досить небагато, і як загубиться, не жалко, і компактно возити, недорого, не знаю, мені чомусь От найбільше подобається. Я рекомендую не тільки в дорогу, але і, в принципі, я б, скажімо, таку річ порекомендувала. Ватні диски, ватні палички показувати не буду. Резинку для волосся. Беру з собою аптечку завжди, в будь-яку поїздку. От, далі я беру органайзер свій, беру документи, беру гроші. Що я буду брати з косметики? Я беру ось таку косметичку. Це якби сумочка від Oriflame, але ну, вона мені не дуже підходить в якості сумочки, оскільки вона жовта, в мене, в принципі, немає жовтих плать. І вона така, скажімо, ну, не самої хорошої якості, а от як косметичка підходить ідеально, тому що в ній ще є ось там таке одне відділення на замочку. Я беру кісточки, олівець для брів. Великі кісточки я одіваю в чохол, щоб вони не пошкоджувалися. Бронзер, помади. Тіні я беру ось такі маленькі, недорогі, на випадок, якщо вони поб'ються, щоб мені їх було не жалко. Так само рум'яна, всі, які в мене залишаються, я беру в дорогу. Ну, так, на випадок, якщо загубиться, поб'ється, щоб не було жалко. Також я беру бібі-крем і ось такий кофеїновий ролик, щоб з собою не возити ще зволожуючі креми, щоб поменше місця займало. Я беру ось такий догляд. Це якби і швидше для макіяжу, ну і якби менше місця в сумочці. Засіб для зняття макіяжу, я його не рекомендую купляти, беру я його лише тільки в дорогу, отак довикористовую, тому що він маленький, компактний, але він не хороший. Просто вдома я б його не радила брати, хоча дуже багато від нього, ну, таких гарних відгуків, але насправді він лишає дуже жирну плівку і мені він, в принципі, не подобається. А в дорогу він якби компактний, нормальний, знову ж таки, як загубиться, не жалко. Також беру завивалку для вій, щітку для волосся, лінзи. Значить, беру я, почну із роствору для лінз. Ось такий раствор для лінз, капельки для очей і самі лінзи. Лінзи я беру місячні, які можна місяць носити не знімаючи. На них я зроблю окремий обзор, і, в принципі, я їх протестую цілий місяць і скажу свою думку про них. Варто їх, не варто брати. На страховку я беру все-таки боксики, беру рідину. Якщо б вдруг мені там пекли очі чи захотілося зняти, я їх можу зняти. Хоча, в принципі, знову ж таки, їх можна носити місяць не знімаючи. Ну, ось це все, в принципі, що я беру в дорогу. Ось такі речі, виходить, в мене. Ну, приблизно, скажімо так, якщо зовсім коротко. Залишайтеся зі мною, покажу вам далі дорогу, покажу, як це все буде виглядати, можливо, покажу початок сесії.
Я тепер не п'ю каву, і я почала заварювати какао на молоці. Дуже смачно. Готова я вже виходити. Місяць мене не буде вдома. Я якось аж хвилююся. Побажайте мені удачі на сесії. Сумка теж вже зібрана. Все, лишився тільки чохол від фотоапарату, на який я знімаю, сумочка, і до останнього в мене заряджається телефон. Ще раз, мабуть, побажайте мені удачі, я вже щось так хвилююся. Ну і в дорогу.
Знаєш що? Мій тато знайомих також, знаєш, сказав, що хоче продавати машину.
Я думаю, вам треба, якщо машина буде на продажі.